І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі знову. Дуже дякую, що ви приєдналися, дуже дякую, що ви відкрили це відео. Маю надію, воно вам сподобається. Такого відео у мене вже дуже давно не було, тому що я так давно вже не робила замовлення з iHerb, але зробила нарешті і замовила дещо. Багато чого я замовляла раніше, там вже знято з випуску, з релізу, з виробництва. Ось. Тому прийшлося знаходити якісь заміни певним вітамінам. Тому зараз з вами все подивимося, що ж я цього разу вона замовляла. Ну, тут будуть лише одні вітамінки для здоров'я, для того, щоб зараз, знаєте, хвороби вже знов ходять, потрібно мати стійкий, гарний імунітет. Так, за допомогою традиційної шпажки будемо зараз відкривати. Дуже швидко прийшло замовлення. Так, замовила я його десь на початку місяця, і вже ось воно, як писало, що з 12 по 15 вересня прийде, воно прийшло 12 вересня, здається. Так, 11-го вже було ось в Україні, вже передано для доставки, і 12-го вже приїхало до мене. Так, дуже-дуже-дуже швидко. Так, будемо зараз вскривати. Thank you. Тут все, бачите, на всіх мовах світу, як завжди. Дуже круті коробки, <laughs> такі якісні. Так, дуже таке пакування завжди багато, щоб воно нічого нікуди не ділось. І так, будемо дивитися. Ага, ну перше, що я замовила, це їстівне. Минулого разу я також замовляла. Це такий рамен, chicken, курячий рамен суп веганський. Ой, все впало. Ось такий курячий веганський супчик. Дуже-дуже полюбляє синок мій таке їсти. І минулого разу я йому також таке замовляла. Він сказав замовити ще, тому ось воно тут. Так, дуже таке прикольний, якісний продукт. <laughs> Це для тебе. Так, ось такі супчики. Так, ну давайте потім зроблю фото з цим всім для заставки. Тому давайте потрошку дивитися далі, що. Що тут ще далі? Щось запаковане, це що в склі, а запаковане ще в пупирку. Давайте відкриємо. А цього разу замовила багато від... Ага, ось взяла, до речі, показати, які вітаміни в мене закінчились. Там залишилась одна штучка, одна капсулка. Дуже мені сподобався ефект від цих вітамінів для волосся. Але цього разу замовила ті, що замовляла раніше, і нові, які вважаються такими найкращими. Ось, а були ось такі 5000 мікрограм біотину. Ось антиоксиданти А, С, Е вітамін, Б комплекс вітамінів і мінеральчиків. Ось такий прикольний, дуже гарний склад.
Ой, я думала, що я все ще вже, але ще там залишилось дві штучки. Ось можна побачити такі гарні вітамінки, круті були. Ось, але цього разу якось я їх не побачила там в продажу. І згадала, що в мене були інші. І вони були теж класні. І замовила їх. І ще замовила ось ці. Це вважаються, як кажуть, найкрутіші для росту волосся, для такого здорового волосся, для нігтів. Так. Так, суп тут вже <laughs> у мене забрали. Так. А, ось так виглядає. Це Solgar називається фірма. Дуже така крута, вітамінна фірма. Ой, Боже, що воно все падає за секундочку. Дуже хоче впасти все в мене. І так, ось такі це вітамінки. Тут капсула не маленька така, але склад повинен бути розкішний. Тут і цинка 15 мг, вітаміна С, мідь, я так розумію, так. Все таке інше. Все таке інше. Вважаються вони дуже крутими. Advanced, бачите, така наворочена формула класна. Так, волосся, шкіра, нігті. Ось такі ось вітамінчики. Дуже думаю, що повинні сподобатись Solgar. Ось такі вітамінки. Так, давайте далі дивитися. Ага. Ой, дивіться, яке красиве пакування, такі дольки апельсинові. Так. Ой, дуже красиво, <laughs> дуже привабливо. І це вітамін С. 90 тут таких капсулок. І в одній штучці у нас так, 250 мг вітаміна С. Добова норма, написано, що треба 3 таких жувальних штучки. Тобто це на 30 днів, як розраховано. Але можна, звичайно ж, менше, по одній штучці в день. Ось, ну дуже-дуже привабливо виглядає все це. Класно. Так. Угу. А, і вітамін А, вітамін А, вітамін С. Ось так. Такий склад. Так. Ну, прикольні. <laughs> Такі дольки прям лимонні. Думаю, що дуже-дуже смачні будуть. Це також немаловажно. Так. Далі. Оце вітаміни вже, які я своїм батькам, взамін тим, що в них були. У них також були Імун 4, знаєте, така циферка 4, фірма Gold, ось така теж вітамінна. Але їх знято з продажу, знято з виробництва ці вітаміни, на жаль, хоча там були супер дозування вітамінчиків, Я вирішила придбати подібний склад, дуже схожий. Також вітамін С, Д, цинк і ще й бузина, бузини екстракт. Він дуже-дуже, знаєте, теж корисний. Так, вітамін С 1000 мг, вітамін Д3 125 мг, тобто теж така гарна, гарна денна норма. І цинка 15 мг, і ще й бузини екстракт. І тут капсулки у нас ось такі. Давайте якось їх. Ось так виглядають. Ну, вони схоже виглядають з тими, що були у них раніше. Ось, і цих я таких вітамінчиків взяла, здається, 3 штучки їм, щоб надовше хватило, бо вони круто працюють для імунітету. Дуже круто. Склад розкішний. Ось. Одну собі замовила і дві штучки батькам. Ой, потім повторимо, якщо що. Так, тут по 60 капсул. І написано, що потрібно по 2 в день приймати. Ось. Але, ну, як на місяць розрахована баночка. А можна і по одній, тоді буде надовше. <laughs> Так, це коли, знаєте, починаєте якось захворювати, то потрібно вже таку повну дозу вітамінів приймати. Ось, далі. Що ще? Так, дитячі вітаміни придбала. Дуже-дуже такий класний склад я подивилась. Ось так виглядають. Human Beings написано. Так, Kids мультивітамін. У вигляді таких желейок також, щоб було приємно приймати. Тут зі смаком вишні, зі смаком полунички. Так, і щось у нас тут написано, по дві штуки приймати написано. Від 4 років, від 2-3 роки, від 2-3 років і від 4 там інший вже склад, скільки вітамінів буде дитина приймати. Тут і цинк також, біотин також для волосся, і фолієва кислота. Ось вітамінчик В6, Д2, вітамін Е, С, А. Так. Ну, ось такі вітаміни. Я думаю, що точно вони будуть гарно працювати. І головне, що є цинк, це дуже теж важливо. Так, омега-3 в мене ще є дитяча, тому спеціально її цього разу не купляла. Ага, і останнє, що я придбала, це те, що ми вже купляли. І це також для волосся, нігтів і шкіри. І це, звичайно, в такому розкішному форматі жувальних таких цукерок полуничних.
Це дуже смачно, <laughs> тому я, мабуть, через смак взяла, тому що, ну, це дуже смачно. Так, також тут у нас біотину 6000 мікрограмів цих, так, вітамін Е, вітамін С, вітамін А. І дуже-дуже гарно воно впливає на волоссячко, нігті і шкіру. Ось такі ще вітаміни. Тому будемо приймати і такі, і такі, і такі, чи якось чергувати. І думаю, буде гарний ефект. Ось, подивимось. Строк придатності тут до 8 місяця 27 року, а цих вітамінчиків цікаво, 12 місяць 26 року. Ну, ми точно встигнемо все це з'їсти, <laughs> випити, тому буде прикольно. Так, ну все, вже коробочка моя спорожніла. Ось такі замовлення я зробила цього разу. Хотіла ще розказати вам про порожні баночки минулих замовлень, але бачу, що в мене ще воно все є, там десь ще не закінчились до кінця. Навіть бачите, ті вітаміни для волосся, там ще дві штучки є. Ось, так. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Маю надію, воно вам сподобається. Моє таке невеличке замовлення вітамінне. Ось, що ви замовляєте собі. Буде мені дуже цікаво почути в коментарях. Пишіть, будь ласка. Так, і до нових зустрічей. Дуже-дуже вдячна, що ви підписуєтесь, ставите лайки і зі мною. Ось, проводите свій час. <laughs> Все, bye-bye. До нових зустрічей.